Кульбабка. Лідія Андріївна схожа на кульбабку. Тоненька стебелиночка, сиве, як пух, волосся. Щоранку вона відкриває футляр і торкається струн. Скрипка усміхається у відповідь. Їй трохи лоскітно, але дуже радісно від цих дотиків. Смичок лежить збоку. Спершу він трохи ображається, бо наче не помічають. Але згодом, коли і його торкаються покручені артритом пальці, радіє, аж випрямляється. Лідія Андріївна заплющує очі. Так вона краще чує музику. Ту, що звучить у її серці. Та музика лине з небес. Вона лікує й надихає, змінює час, стирає втому і біль. Жінка робить легкий кивок головою, наче уклін, і закриває футляр. Завтра Різдво. Лідія Андріївна згадує, як на кожне Різдво виходила на пишні сцени і дарувала свою музику всім. Сьогодні Лідії Андріївні треба вийти в магазин. Їй не хочеться. Вона ліпше зосталася б удома зі спогадами й музикою. Але йти треба, удома геть нічого немає. Останню скоринку розмочила в чаї вчора на вечерю. Лідія Андріївна кладе в кошик пів хлібини, перловку, лоток яєць і підходить до каси. Їй трохи лячно, що набрала забагато і не вистачить грошей. Мабуть, щось доведеться відкласти. Касирка Аня не любить дивитись на покупців. Не любить ні їхніх жартів, ні їхньої втоми. Вони дратують її дурним витрачанням грошей, які вона так важко заробляє. Аня любить музику. Натомість замість фуг і сонат по 10 годин має слухати какофонію касових апаратів. Аня сканує товари – перловку, яйця, хліб, називає суму і чекає. Вона чекає так довго, що всупереч своїм правилам на мить підводить очі. Перед нею не старенька з покрученими пальцями, яка намагається виловити зі зморшкуватого гаманця дрібні гроші. Перед нею улюблена вчителька, красуня скрипалька Лідія Андріївна.
Яку Аня називала колись музичною мамою і яка пророкувала Ані велике майбутнє. Аня опускає очі. Хтось в черзі обурюється, чому так довго. Вибачте, чує Аня знайомий голос, але... Аня, не піднімаючи очей, швидко складає все в пакет, докладає кілька шоколадок зі стенду біля каси і подає Лідії Андріївні. У нас сьогодні акція. 110-му покупцю все безкоштовно, каже вона чи своїм, чи не своїм голосом. Приходьте ще. Наступний. Черга зітхає. Лідія Андріївна бере пакет. Вона дивується, робить легкий кивок головою, наче уклін, і повільно рушає до виходу. Аня вперше від початку карантину дякує Богу за ненависні маски, за якими можна сховатися. Біля дверей Лідія Андріївна спиняється, наче щось пригадує. Здається, вона щойно знову чула музику. Жінка хоче повернутися, але передумує. Усміхається, тихенько шепоче: «Дякую, Анечко». І йде до своєї музики.